Вітаю вас, мої малята! З вами я, ваш вихователь, пані Вікторія. Сьогодні у нас заняття з аплікації. А от що ми будемо з вами створювати, ви дізнаєтесь, коли послухаєте загадку. Ну що, готові? Пухнаста вата пливе кудись. Вата нижче, дощик ближче. Ну що, здогадались? Молодці, це хмаринка. Сьогодні ми з вами, малята, створимо чудову пухнасту хмаринку. Малята, для нашої пухнастої хмаринки нам знадобиться аркуш білого паперу, хмаринка з блакитного паперу, вата та клей. Матуся обов'язково вам допоможе вирізати хмаринку і приклеїти до аркушу паперу. Зараз ми будемо робити це разом. Приклеїмо нашу хмариночку. Ось цю хмариночку гарненько-гарненько змощуємо клеєм. Це вам допоможе зробити матуся. І приклеюємо її до аркушу. Тепер нам необхідно знову змастити нашу хмаринку клеєм. Лише хмаринку. Усю хмаринку ми гарно-гарно змощуємо клеєм. Ось яка вона у нас виходить. Тепер ми відщіпуємо шматочки вати і притискаємо гарненько пальчиками, накладаємо на нашу хмариночку. Пальчиками притискаємо. Ось так. Гарненько притискаємо. Робимо це по всій хмариночці. Ой, яка вона в нас гарна виходить, так? Подивіться, яка гарна хмаринка у нас виходить. Ось. Подивіться, малята, яка гарна хмаринка вийшла у мене, пухнаста та легка. Дітки, а скажіть, яка хмаринка, якого кольору вона була спочатку? Так, молодці, блакитна. А якою ми її зробили, дітки? Так, легкою та пухнастою. Молодці, малята, я кажу вам до побачення і з нетерпінням буду чекати на ваші хмаринки. Бувайте, малята!